Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І починаю сьогоднішнє відео. Бачите, з якої краси? Краса на городі <clears throat> росте. Я вже таке коротке відео була закидала про варієгатну кукурудзу. Але погляньте, яка вона зараз. Просто неймовірна. Тому сьогодні поговоримо про варієгатність. Які рослини зростають в мене з таким листям. Воно дуже декоративне і все-таки приваблює нас усіх, як там не казати. Хто б не був, але хоч одну таку рослинку собі в садочок хоче придбати. Бачите? <laughs> Вона зростає така ж, як і звичайна кукурудза. Велика, все як має бути, плодоносить. Єдине, що її початки невеличкі, і все-таки колір відрізняється від звичайної, має чорний колір зерняток. Але варієгатність то вражає. Деякі листки взагалі, подивіться, і рожевий, і білий. Ну, знахідка, чесне слово. Я того року була десь придбала і всього-навсього мала один єдиний зернятко зійшло. Але я залишила той один качанчик і посадила цього року аж цілий рядок. <laughs> Для чого? Ну, для красоти. В принципі, мені, ну, це вже звичайна пішла кукурудза, потрібно кукурудзення для того, щоб я вкриваю інжири свої. <clears throat> На зиму висихає, так і я вкриваю. Поїзд іде. Тиша така. Ось, бачите, яка краса. <laughs> Ще раз на такі цікаві листя. Мушка навіть заснула на ньому. Засвічує трішки сонце, щоб показати вам лаконіс. Ось, бачите, він вже квітувати зібрався. І ось таке у нього теж мармурове листя, яке має і жовтий, і зелений, і білий. Ой, ну як так показати? Шкода, що так сонечко. От на цьому листку дуже добре видно. <clears throat> Рослинка, я вам хочу сказати, потужна. Посаджена лише весною. Ну, кущик то був гарний, поділочка була гарна, нічого казати. Але бачу, що він, ось бачите, який набрав гарний вже кущик. Висотою, певно, десь уже Має сантиметрів 50. Він не агресор. До речі, у мене у мами зростає і звичайний лаконіс. Багато років. І я не бачила, щоб він агресував. Можливо, як в яких місцях і як яка особина. Ну, хто його знає. <clears throat> Але хіба можна від такого листя <laughs> відмовитися? Воно кидається просто у вічі. Я думаю, тут в мене в такому куточку він зростає. Ну, я так спеціально посадила, не знаючи його. Хоча продавчиня сказала, що він не є агресор, але, знаєте, продавець хоче продати. А ми все-таки вирішуємо. І тепер пошкодувала. Думаю, йому би таке, знаєте, місце, ну, дуже центральне, був би красень на всі 100. Ось такий лаконіс варієгатний. А тут в мене вже стартануть, я так чекаю їх, рудбекії махрові. Хоча трапляються це з насіння, хоча трапляються і не махрові. Ну, вже коли буде <clears throat> масове квітування, тоді вам покажу. Ще одна рослинка, це точно агресор. Вона в мене зростає у відеречку такому невеличкому. Але відеречко, якщо ви навіть його прикопуєте, то прикопуйте, щоб трішки наверх було саме відро. Бо як буде на одному рівні з землею, він перескочить. А якщо у <laughs> ємкості ще є отвори, він теж може вилізти. Тому ємкість без отворів і піднесена трішки над рівнем ґрунту. І це яглиця варієгатна красуня надзвичайна. Головне її зупинити. І все. А тоді можна милуватися. Дуже цікава рослинка, але агресор. Ось така бруслина Emerald Gold. Ну, вона дуже яскрава, дуже гарна. Невибаглива рослинка, абсолютно швидко зростаюча. Лише єдине, що потрібно, це <laughs> чи дати їй волю, чи стригти, щось з нею придумати. Тобто якусь форму задати. Бачите, я вивожу їх на такі своєрідні колони. Ну, звісно, це не дерев'яна має бути планка, це має бути щось посуттєвіше, але поки що так. Точніше, я ще з цією не визначилася. Можливо, і все-таки як штамб буду формувати, там непогана все-таки гілочка є. Але погляньте, яке листя. Варігатність і лимонна, І ось така лаймова, і стає зовсім яскраво жовтою. Навесні теж вони найбільш декоративні. Хоча не втрачає постійно. На відміну від таких, що влітку часто стають більш такі, ну, не настільки яскраві, то бруслина все-таки залишається красунею. Завжди накидається у вічі, крім того, вона ще вічно зелена. Господи, тож така знахідка. Десь міняє листя, ну, листопад все-таки має бути, але то не критично, вона не підмерзає в основному, десь, можливо, дуже сильні, коли зими, то одна-дві гілочки, але, знову ж кажу, швидко дуже сама себе відновлює. Ось така красива універсальна рослина. Оце картинка. Оце картинка. Ну, він привертає увагу, він на вхідній зоні усіх. Ранньою весною з'являвся з рожевою варієгатністю. Зараз її ледь-ледь можна помітити. Ось так придивитися на листочках. Можна трішки де-не-де ще побачити, але, ну, дуже слабенька така. В основному він став біло-зелений, біла облямівка листка, але така яскрава-яскрава. Ось така, як ніби має бути, по суті, як на мене. Ось це є приклад <laughs> тієї варієгатності, яка подобається мені. Це синюха. І декілька сортів з варієгатним листям, всі вони чудові. Квітує, скажу вам, теж непогано, в принципі. Більш не сині в нього, такі, як у звичайної, а такі до бузкових квіти. Але під час того, як квітує, знову ж листя втрачає тільки свій вигляд, коли вже обрізали, вона відходить і стає ось такою чудовою. Наростає не дуже. Це буквально теж за два сезони <laughs> наросло. Тому вони ціну мають таку, бачите. Розмножити їх не так швидко можна, тому і дорого. Синюха варієгатна. Так всі звикли бачити цю рослину більш <laughs> як кімнатну, але аукуба прекрасно вирощується у ґрунті. Ось у мене вже аукуба перезимувала дві зими. І, наприклад, так як ця зима була, ну, теплою, по суті, але зато ви знаєте, який був лютий, вона трішки пошкодила листя. Дуже швиденько вона їх відновила, просто, ну, здається, За одну мить. Голою вона, по суті, не була, ні, ну, не стояла взагалі. О, без листя маю на увазі. Тому, ну, просто оригінальна рослина, лише те, що взимку, коли сильні морози, ну, коли взагалі морози, вона листя опускає. Ну, таким чином віддає вологу, так і зберігає. Боже, як то мій Марсік заводить. Чого? А так, ну, у мене вона посаджена у напівтінь. Посаджена вона в затишному все-таки трошки місці, хоча на моєму подвір'ї знайти затишне місце — це ще та справа. Отож, я цьогоріч ще купила з звичайним листям, не варієгатним. І теж хочу спробувати, мені здається, вона буде ще більш витривалою, посадити. До речі, вони в кімнатних умовах, як в мене вона зростала колись на квартирі, вона поводилася геть ніяк. І я не розуміла, потім вичитала, що вона хоче холодних приміщень. Коли я її трішки забирала в кімнату, де було найменш спекотно, вона відходила. Тому, бачите, на дворі вона зростає прекрасно. Теж є з варігатним листям, є декілька сортів. Є такі ще більш яскраві, бачите, це ніби поцяткована, а є такі прям ніяк, ну, мазки, розводи, щось таке. Отака красуня наростає теж повільно. Це вона в ґрунті, я кажу, вже два сезони, третій пішов. І от цього року вона показала вже прирости свої доволі такі гарні. Якщо придивитися, бачите, там від міжвузля, бачите, оце пішов цьогорічний такий вже хороший приріст. А так вона, ну, мучилася декілька років. <laughs> Брунера варієгатна. Теж дуже гарна. Навіть фактурою свого листя мені подобається. Вона паперова. Таке враження, що і на звук видає ніби по папері. <laughs> І на дотик теж вона така. Але її потрібно лише тінь, тому що вона немилосердно горить. Навіть у тіні, і то можна помітити, бачите, як її кінчики верхніх листь ось уже підпікається. А те, що з'являється молоде, має теж таку ледь-ледь жовтуватий відтінок, потім який перетворюється вже в чисто білий. Знаєте, посадила її поряд хост. <laughs> І хто не прийде, всі зразу думають, що це хоста така. Ні, це брунера варієгата. Ось такий сорт. Хоча інші брунери теж дуже гарні, але ця наростає у мене, не знаю як у кого, досить повільно. Теж вона вже зростає 3 сезони, і я її ще навіть і Не знаю, чи можна поділити. Ну, можна було би спробувати, але не хочу. Не хочу все-таки ризикувати. Ось так.